А ви в курсі, всі, хто е, навчається зараз в автошколах або планує тільки піти навчатися, е, якраз зараз таке время, очень велика очередь на е, теоретичні екзамени, там до двох, до полтора місяця, до чотирьох тисяч людей. І на екзаменах зараз вас ніхто валить не буде, тому що в них велика загрузка. Тож можна з, перших, е, з першого разу все здати. Э, Также кому нужна поддержка, у нас есть группа со всеми нюансами, як це все выучить і правильно здати. Также за посиланням в шапці профіля, или же пишіть мені в личку, ставте плюсик в коментарях, і ми вас добавимо в нашу закриту групу. Всі нюанси пишіть в личку. І всім гарного дня, не упускайте свій шанс. Также якраз время, щоб здати екзамени і бути з правами в Польщі.